В Івано-Франківську підбито підсумки третього національного фотоконкурсу імені Степана Назаренка. В ньому взяли участь близько двохсот фотохудожників з майже кожного куточка України. Загалом на розсуд журі вони представили майже тисячу фотографій, за кращі з яких фотомитці і були нагороджені під час так званого урочистого закриття творчого змагання. За словами організаторів, під час оцінок фоторобіт в першу чергу мова йшла про академічний портрет, що передбачає відображення внутрішнього світу людини, її сутності та характеру. Однак поза увагою не залишилися портретні роботи, виконані в репортажній манері, а також різноманітні експерименти, творчі та технічні пошуки авторів. Нагадаємо, фотопроект присвячений пам'яті патріарха української фотографії Степана Григоровича Назаренка.
Розділяю два види фотографій – комерційна і художня. Ну, художня мається на увазі такі, щоб на виставки. Ось. Ну, тут свої, своєрідні фотографії. Ну, для мене велика честь пройти на такий фестиваль, на такий конкурс національний.
Я люблю душу людську знімати. Я не знаю, як це ви розумієте. Тобто я не бачу людей молодих, старих, прастарих, які були б некрасиві. Всі люди дивовижно красиві, а особливо старі, я їх обожнюю. Я перед кожною старою людиною на коліна стояв би.